Так, друзі, всім привіт! Сьогодні ми постараємося за 15 хвилин створити нашого маленького AI-асистента, який буде отримувати повідомлення, який буде шукати інформацію в інтернеті для нас, який буде обробляти інформацію, буде пам'ятати і буде нам давати відповідь. І це все буде у Telegram-боті. Давайте ми перейдемо до нашого сайту, нашої платформи, називається n8n, тобто це така собі платформа по автоматизації, яка допомагає вам поєднувати між собою різні інструменти, допомагає взаємодіяти цим інструментом, допомагає використовувати штучний інтелект, підключати різні нейромережі і багато-багато різних функцій. Так, друзі, отже, почнемо з реєстрації на сайті n8n. Моя вам порада: реєструйтеся на всіх ваших нових проектах. Я б вам рекомендував створювати нову електронну пошту Gmail і потім заходити і реєструватися на всіх оцих, там, скажімо, AI-інструментах через одну пошту. Майже на всіх сайтах, всіх нейромережах, всіх інструментах завжди є можливість, 95% випадків є завжди можливість зайти через пошту. Отже, ви заходите, реєструєтеся на сервіс n8n, є, по-моєму, 14 днів пробного періоду, де ви можете все попробувати, поклацати, подивитися, що як працює, що змодифікувати. Сьогодні я не буду вам розказувати детально, як все робити. Зараз вже існує багато шаблонів, багато вже є інформації готової. Просто робіть research, ви будете бачити. Інформація доступна насправді. Я сьогодні просто вам покажу взагалі, як налаштувати, як попробувати, як взагалі от пощупати цього, знаєте, Джарвіса, як в тому фільмі «Залізна людина». Так, отже, на цьому цій платформі, коли зареєструєтеся, ви попадете, у вас буде пусте поле, буде кнопочка Create Workflow. Ви створюєте ваше робоче середовище. Тут ви можете бачити в лівій частині, тут будуть ваші проекти, назва. Ми напишемо, що це є. Напишемо AI. Напишемо, що це AI друг. Збережемо. І тут ви можете додати, якщо там ми будемо створювати workflow, ви можете покроково, по черзі, як пазл, як конструктор, з'єднувати різні ноди. Ноди це такі певні маленькі пазли, якась певна функція або певна дія. Ви можете запрограмувати будь-яку дію в залежності від різного тригера, наприклад, або від різної події, або, скажімо, по розкладу вам треба, не знаю, там, штампувати пости в Телеграмі, обробляти відео, десь брати ідеї, десь це все можна повністю зробити автоматизовано. Я сьогодні не буду вас так багато грузити, це буде наступне відео. Сьогодні я вам швиденько покажу, як ми зараз зробимо за 15 хвилин маленьку AI-бот. Тут ми перейдемо на ці три крапочки, нажмемо, візьмемо Import from File. Я ж для вас підготував готовий шаблон. Цей шаблон ви можете скачати в моєму телеграм-каналі, в описі під цим відео буде посилання. Ми відкриваємо його. І ми отримали тут такий шаблон. У вас так само ви його отримаєте, у вас тут будуть стояти знаки оклику, тому що зараз немає ніякої взаємодії. Нам потрібно використати API-ключі. API-ключі — це такі токени, набір символів, які дозволяють взаємодіяти різним сервісам між собою, тобто надає певний такий доступ до вашого аккаунту, до якихось дій, які може виконувати та чи інша система. Отже, тут ми перейдемо, нажмемо Telegram Trigger і будете бачити, що нам потрібно вибрати credential. Ми беремо, створюємо новий credential. І нам потрібно тут внести наш токен, наш API-ключ, де ми нам його взяти. Ми переходимо в Telegram, на канал BotFather. Це канал, який створює інші боти. Тобто, перепрошую, бот, який створює інші боти. У вас буде перше повідомлення, старт, ви його нажмете, у вас тут виб'є меню, і ми нажимаємо New Bot. І нам каже, що нам потрібно створити ім'я. Напишемо AI друг. Це повинно бути унікальне ім'я, тому напишемо, наприклад, 987654, нижній дефіс і бот. Воно хоче завжди. Окей, ну треба нам ще раз. Був нижній дефіс і в кінці писало бот. Ми його створюємо, отримуємо посилання на нашого новоствореного бота і отримуємо ось цей, що ми шукаємо, API key. API ключ. Ми його копіюємо, тут вставляємо в поле, де нам потрібно дати доступ до нашого токена, до нашого API ключа. Зберігаємо. Credential successfully created. Ми створили, зелена галочка, окей, Escape, вийшли. Тут ми заходимо, це наш, власне, AI-агент. Він у нас простий, примітивний. Тут у нас є системне повідомлення, якщо ми тут нажмемо на цю маленьку іконку. Зараз тут це у нас ліва колонка, це тобто вхід, і права колонка — це є вихід. Так, у нас зараз не було повідомлення, у нас зараз немає входу, але ми тут маємо системне повідомлення, де ми написали, що він є універсальний персональний асистент, і його задача — це правильно, коректно використовувати інструменти, Ну, одним словом, це такий досить простий, ми казали, який ми тут використовуємо Tavily, це наш інструмент, який займається пошуком інформації в інтернеті. Тут ми нічого не робимо, знову ж таки, цей шаблон він вже буде готовий, зібраний, вам просто треба буде підключити API-ключі до кількох платформ, і у вас буде готовий асистент прямо у вас в телефоні, ну, в вашому телеграмі. Тут ми нічого не робимо. Далі ми проходимо OpenAI Chat Model. Нам потрібно знову ж таки підключити, нам треба зараз знову підключити credential. Створюємо credential. Переходимо, куди ми переходимо? На API платформу. Пишемо просто в Google OpenAI API Key. Ми переходимо, попадаємо на сайт, логінимося, знову ж таки, через ту пошту, яку ви створили, це буде саме-саме простіше. Тут вибираємо API Platform. І переходимо ми на налаштування Settings. Маленька ремарка, щоб працювати з OpenAI платформою, з API ключами, вам потрібно поповнити ваш рахунок. Насправді вам хватить 1 долара, щоб тиждень часу пробувати і тестувати. Ну, повірте мені, я поповнив на 10 доларів, я вже не знаю, скільки часу і скільки всього я зробив. У мене ще 3 долара залишилось. Переходимо API Key, Create New Secret Key. Справа вгорі ми бачимо. Тут ми напишемо AI друг. AI drug. Ну, окей, нехай буде. Ще YouTube заблокує. Помагатор. AI помагатор. Сподіваюсь, не заблокує YouTube, бо я там швидше написав. Буду сподіватися. Окей. Вибираємо Default Project. Створюємо ключ. Ключ ми згенерували, зразу ми тут копіюємо, переходимо на платформу n8n. Ctrl-A, Ctrl-V, вставили, Save, зберегли. І знову ми маємо зелену галочку, у нас знову все підключено. Escape, вийшли. Тут можемо вибрати моделі. Тут є, в принципі, всі моделі, 4, 3,5, міні, не міні. Вибирайте та, яка стоїть, тут O4, вона не є така дорога, добре працює, у мене з нею немає проблем. Тут просто нажимаємо Escape, вийшли. Далі ми переходимо в пам'ять. Windows Buffer Memory. І тут останнє це поле — це кількість останніх повідомлень, які буде тримати в пам'яті. 5, 10, 15. 5 ми поставимо просто, щоб для того, щоб вам просто наочно показати. Тут вийшло, тут теж все налаштовано. Далі Tavily. Тут нам також потрібно підключити. Тут ми, що це потрібно використовувати цей інструмент для пошуку в інтернеті. Нам потрібно тут вказати, тут в файлі JSON нам потрібно вказати API ключ, ось цей. Ну, тут стоїть мій, ми його зараз видалимо. Перейдемо, де в нас він є, Tavily AI. Тут знову ж таки маємо API Key, відкрили.
Вказали помагатор. Create. Так, тут ми створили помагатор. Копіюємо і переходимо назад. n8n, і там, де ми тут є вказано API Key, ми між цими двома апострофами вставляємо наш ключ, нажимаємо Escape, бо, бачите, часто є, нема кнопки Save, бачите, її нема. Просто нажимаємо Escape, вийти. Коли перший раз все налаштовував, думаю, блін, як вийти, щоб воно зберегло. Нажали Escape, воно зберегло. І тут ми підключаємо знову таки наш аккаунт в Телеграмі. І великий плюс в цій платформі: тут тільки в один раз внесете якийсь API-ключ від будь-якого сайту, платформи, нейромережі, воно завжди у вас буде зберігатися в вашому аккаунті. Завжди. Вам не треба буде кожен раз заходити і кожен раз вводити знову API-ключ. Раз зайшли, раз вставили, аккаунт зберігся, все, тільки взяли, вибрали те, що вам треба, і все. Не треба по кілька разів це вводити. Тому ми вибираємо, вибрали. Тут, ви бачите, ми можемо брати, швиденько перейдуся, ресурс, ніби що ми беремо, тобто це є чат, ну, йде дія до чату, чи йде до якоїсь зворотньої відповіді, чи то йде до файлу, чи до повідомлення. У нас йде повідомлення. Яка є операція, чи відправити повідомлення, відправити аудіо, переслати, видалити. Ми відправляємо. Тут чат ID це є, тобто ID воно підтягує. Справді тут ще багато чого є також автоматизовано і через AI воно підтягує ID вашого чат-бота. Окей, нажимаємо Escape, бачимо, пропали у нас всі знаки оклику. Не забувайте і не повторюйте моїх помилок, завжди зробили кілька дій, вгорі, справа, та червона кнопочка Save, червона кнопочка Save, зберегло, ми зберегли, супер. Переходимо далі. По посиланню на нашого бота. Розпочати. Щось йому треба написати. Давайте ми йому напишемо. Привіт. Привіт. Мене звати Михайло. Скажи, яка погода у Львові. Нажали. Ні, ми не отримуємо відповіді. Не отримуємо, тому що Не отримуємо ми, тому що він зараз не активний. Бачите, тут вгорі є повзунок, активний, неактивний. І якщо ми нажмемо активний, він у нас буде постійно активний. Тут ми перше повідомлення, яке йде базове, він отримав. Сьогодні у Львові погода частковими хмарами, температура досягає близько 6 градусів з вітром з північного заходу, швидкістю. Ви зрозуміли. Але як от, власне, воно працює? Давайте будемо використовувати, нам треба використати пошук, ми побачили, є Tavily. Давайте подивимося, запитаємося його. А як мене звати? Давайте ми тут виключимо, зараз просто вам хочу дещо показати. Як мене звати? Надсилаємо і нажимаємо Test Workflow, тестуємо. Зараз він не активний, але ми можемо його протестувати. Кожен крок, який ми робимо, можемо тестувати. Нажимаємо, бачимо, отримали. Звернулися до нашого AI-агента, звернулися до ChatGPT, звернулися до нашої пам'яті, воно згадало, що мене звати Михайло, і відповіло. Тебе звати Михайло, чи може допомогти тобі з чимось ще? Давай. Ну, треба ще якийсь пошук в інтернеті. Скільки років Ілону Маску? Test Workflow. Отримали, обробка OpenChatGPT, пам'ять, пошук в інтернеті, звідти дістали до OpenChatGPT і на відповідь. І ми отримали. У 23-му році Ілон Маск виповнився 51 рік. Ну, тут знову ж таки, ми повинні розуміти, вибрали модель станом інформацію на 23 рік. Якщо ми йому напишемо «а станом на сьогодні», ось так ми йому напишемо, нажмемо Test Workflow. Знову пішла обробка, звернулися до інтернету, ChatGPT. Станом на сьогодні Ілону Маску 53 роки, тому що сьогодні 2025 рік. Ось так все просто. Ми за кілька хвилин створили свого маленького AI-асистента прямо в себе в телефоні, з яким вам потрібна інформація в інтернеті. Зайшли в Telegram, і так в Telegram всі цілий день сидите. Я ж то знаю, що ви там робите. Друзі, насправді багато, багато маю чого вам показати, досить цікава тема. І, повірте, розібратися зараз в ній — це як, знаєте, розібратися в крипті в 2009 році, 2013. Є різно багато, багато є різних асистентів, які можемо підключати. Наприклад, тут асистент, якому ви також зможете писати, кидати голосові повідомлення, скидати йому файли. На будь-якій мові він зможе все перекладати, все розуміти. Потім також звертатися до пам'яті, до OpenChatGPT, зможе вам створювати якісь події в календарі, відправляти імейли, звертатися до інтернету, калькулятор, і можна додати таких безліч, безліч різних інструментів.
Дуже і дуже багато. І можна генерувати відео. Ось такі є складні шаблони, де зможе отримати цей сервіс, ця платформа і ваша автоматизація, яку ви створите, або яку просто візьмете готовий шаблон і просто вставите API ключі, а вам навіть нічого не треба робити. Тут вже навіть є, ви думаєте, я тут сам створив. Та ні, просто слідкую за англомовними ресурсами, і там часто можна знайти різні шаблони. Вставляєте свої API ключі, як, наприклад, тут. Отримали вам, бачите, згенерувало ідею, згенерувало фото, звернулися до різних нейромереж, тут є Kling, є Eleven Labs, ви створили фотографії, оживили їх, зробили відео, звернулися до Eleven Labs, зробили голос, потім зробили монтаж відео, і потім у вас пішла загрузка автоматична, готовий створений файл попав вам на Google Drive, і звідти у вас пішло на TikTok, YouTube, Xcam, Instagram, любе голубе, одним словом. Дуже багато цих, тому якщо вам було цікаво і ви хочете побільше таких відео, обов'язково поставте лайк, підпишіться, для мене це буде знак. Я створю серію різних відео, де я буду показувати від такого простого до великих складних таких робочих середовищ, workflow, де буде багато-багато різних дій, які ви зможете особисто ви використовувати в своєму житті, які ви зможете продати, просто піти до кількох друзів, які мають свій бізнес, сказати: "Слухай, давай я тобі автоматизую то, то і то". Будеш отримувати повідомлення, і в тебе буде автоматична розсилка, автоматичні будуть дзвінки, чат-боти. Наступне відео я покажу, як створити просто асистента, якому будете дзвонити, він буде з вами говорити на українській мові, буде відповідати, буде брати інформацію з тих шаблонів, які ви йому скинете, а просто буде брати з інтернету. Одним словом, далі більше. Підписуйтесь, ставте лайки.